До Міжнародного дня краси в Центральному універмазі Луцьк відвідувачі розповідали в прямому ефірі Радіо Аверс про стандарти краси, адже у кожного вони свої.
Мені дуже подобається ліс і взагалі ось природа така лісова. Тобто я дуже люблю різні польові квіти, різні, тобто я сама з Полісся, тому мені так це дуже імпонує.
Краса – це не лише про зовнішність, а й внутрішнє наповнення та здоровий організм.
Зараз більше жінок піклуються про себе, відвідують і лікарів і так далі. Чоловіка загнати, здати аналізи, наприклад, ну це набагато важче, ніж жінок чи дівчат. Але є все ж таки категорія тих чоловіків, які дійсно піклуються про свою фізичну форму, тому що зараз такий час, що не піклуватися про свою фізичну форму, ну це погано, тому що ми не знаємо, які обставини і що буде завтра.
Жіночність та природня краса. Українки славляться своєю привабливістю в усьому світі.
Я можу навіть звичайний день одягнути, наприклад, сукню і пройтися. Це мені підносить настрій.
Так, це дуже добре. А от які кольори вам більше в одязі подобаються?
Кольори. Я обожнюю вже світлі кольори. Перейшла недавно на їх. Дуже подобаються блакитні, білі, ніжно-рожеві. Вони більш імпонують мені.
Територія краси, гармонії та позитиву. В універмазі Луцьк на першому поверсі галерея вітань запрошує і вас до розмови з 16 до 18 години. Наступна тема програми – День ухвалення важливих рішень. До зустрічі в п'ятницю.